Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо красиву поставу, сильне, гнучке, функціональне тіло і найважливіше – наше сонечко всередині. Це челендж п'ятнадцять хвилиночок щодня, цикл зарядок, руханок, заняття, називайте це як хочете, які змінюють ваше життя на краще, як фізичний стан, так і ментальний. Тому я вас запрошую на п'яту зарядку. Якщо ви попередні не робили нічого страшного, тут порядок не важливий, найважливіше це робити. І зараз почнуться наші п'ятнадцять хвилин, але перед тим, як ми почнемо, я хочу сказати вам величезне дякую всім і кожному, хто залишає коментарі, ставить лайки під відео. Дуже ціную, читаю все, радію бачити вас там в коментарях, тому дякую. Погнали! Збираємо п'ятки, стопи разом, сідаємо зверху, прокручуємо наш таз вперед, за маківку потягнулися догори. Якщо стає надто складно, сходимо з наших стопочок в певний момент, а поки заплющуємо очі і налаштовуємося на якісний час з собою. Глибокий повільний вдих. І видих, розслабити плечі, м'язи обличчя. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці і уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, що світиться, квітка, у кожного свій об'єкт. З кожним вдихом він стає все більше і більше. Глибокий вдих. Видих. Візуалізуємо, як починає пульсувати, крутитись, світитись, розкручуватись і ще збільшуватись в об'ємі. Глибокий вдих. Видих. Доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині. Глибокий вдих. І видих. Розплющуємо очі, прибираємо долоню. А ось тепер розпочинаємо. Виходимо на чотири точки опори, кисті під плечима, коліна під тазом. Починаємо, як завжди, під нашим кішка-собака, боже, корова, <laughs> кішка-корова. Підкрутили куперек, поперек, грудний відділ. З видихом шия потягнулась до грудного відділу, сильно видих. Вдих, розкрили плечики, підборіддя вперед, прогнули спину. І ще не поспішаючи, пропрацьовуємо, включаємо в роботу нашу спиночку. А вдих, підборіддя витягнули вперед, прогнута спина останній раз. Видих, сильно округлили спиночку.
Вдих, витягнули шию. Нейтральне положення спини. Виходимо в собаку мордою вниз. Продавлюємо п'ятки, продавлюємо грудний відділ, подивилися на стопи, шия, продовження хребта. Попередавати вагу тіла на праву ліву ногу. Якщо треба, згинаємо коліна. Наша зараз рівна спина в пріоритеті. Глибокий вдих. Зафіксувались по центру, видих. І ще вдих. А видих. Підходимо стопами до рук, натискаючи на килим. Повільно розкручуємось догори. Хребець за хребцем, шия остання, не поспішаючи. Видих. Супер. Поїхали стрибати, розтрушувати наше тіло, включати лімфу, допомагати лімфатичній системі, рухати лімфу здоровим природнім способом, щоб покращувати імунітет, не затримувати рідину, не затримувати токсини в організмі. Якщо треба, притримуємо груди, це нормально, якщо в певні дні циклу є дискомфорт, дискомфорт не терпимо. Ей, якщо комфортно, ручки розслаблені, продовжуємо спокійно дихати і стрибати, немов попригунчики від підлоги. Зараз буде доволі активненько. Я б вже сказала, вже починаємо, тому налаштовуємося, але все робимо згідно власних самопочуттів. Орієнтуємося на себе і з любов'ю до себе. Ця зарядка і всі мої руханки, які є на каналі, вони направлені виключно на те, щоб себе любити через заняття. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Зупинились, руки через сторону догори, глибокий вдих. Сильно підтягнули ребра догори, видих, стікаємо корпусом вниз. Праве ліве коліно по черзі, позгинались, шию повністю розслабили, відпустили. Стопи на ширині таза. Зараз заводимо нашу праву ручку за ліву стопу. Коліно можна призігнути. Відштовхуємося від правої руки, ліва пішла до стелі. Розкрутили плечі, корпус, таз залишається по центру, в грудному відділі хороша ротація, глибокий вдих. Видих. Можна залишитись тут, можна лівою рукою піти за спину, дотягнутися до нашого правого стегна всередині і розкрутити ще більше плечики, за лікоть потягнути себе назад. П'ять, чотири, три, два. Повернулись в центр, видих, міняємо сторону. Пра... Ліва рука за праву стопу, коліна призігнуті. Наша права рука пішла до стелі, розкрутити плечі, витягнутися як можна вище за кисть, підборіддя до стелі, глибокий вдих.
Видих, можна залишитись тут, або заводимо нашу руку за спину, цепляємось за внутрішню сторону нашого лівого стегна, розкрутити ще більше плечики. Тримаємо п'ять, чотири, три, молодці, два, один. Повертаємось в центр повільно, округленою спиночкою піднімаємось догори, хребець за хребцем, шия остання. Чудово, струсились. Зараз працюємо з нашою координацією, з нашими нейронами і з балансами. Це дуже класно активує наш мозок, не тільки тіло. Опорна нога призігнута. Інша нога поїхала по великому колу. Малюємо нашим коліном величезне коло, щоб не падать. Ми за маківку постійно маємо тягнутися догори. Руки можна по сторонам, кисті натягнули на себе і сідаємо вниз як можна нижче, коліно і стопа направлені в діагональ. І поїхали. У нас можна ручки додаємо, прокручуємося одночасно з коліном і сідаємо вниз, тримаємо баланс. І ще другий. Поїхали. Третій. Оп, спина рівна. І сильні ноги тримати баланс. Погляд краще всього затримати на одній точці. Хто впав? Нічого страшного. Повертаємось. Ми всі маємо сконцентруватися на собі. Можна поглядом зачепитися за підлогу чи будь-яку точку. І ще два рази. Якісно, сильно триматися на опорі, розкручувати протилежну нашу ногу. Оп, вниз. Умнічки. І ще один разочок. Оп, сильно. І вниз. А, видих. Повернулися в центр. Наше коліно поїхало в сторону, кисті на себе і пружинимо. десять, дев'ять, сильно, вісім, і ще сім, і тримати шість, і п'ять, чотири, три, молодці, два, один. Цим же коліном поїхали назад в широкий випад, але випад недостатньо широкий, щоб наш кут позаду був дев'яносто градусів. Протилежна до передньої ноги рука пішла вперед. Піднімаючись, оп, ми скрутилися і в спинці, спина рівна, підняли наше коліно. Хто хоче і може, можна піднімати нашу ногу рівною, оп, і тримати баланс. Вниз вдих, догори видих. Кому важко, коліно призігнули. Спина рівна, вдих. Умнічки, видих. І ще вниз вдих. Тримаємось. Видих. Молодці. Вдих. І видих. І ще. Вдих. І видих. Відпустили нашу ножку, струсили. Але все ще на опорній призігнутій нозі. Ті самі залишились. Наша рука протилежна до опорної ноги. Поїхала розкручуватися величезне коло. Оп.
І інше коло в іншу сторону. Координуємо, присідаємо, тримаємо опору на одній нозі, інша просто притримується, можна і припідняти. І координуємо хороше розкриття грудного відділу нашими руками. Зараз будемо додавати ниряння нашим корпусом вниз в той момент, коли ваша рука така сама, як опорна нога, внизу. Ми ниряємо вниз і проводимо максимально величезне коло нашою рукою. І ще ниряємо вниз, прям аж хвильку пустити. І догори. Оп, умнічки, дихаємо. І ще вниз, все тіло включене. Правою ногою, опор, не опорною ногою ми притримуємось, але не передаємо вагу. І останній раз вниз. Стараємося рівномірно одночасно нашими руками двигати. Фух, струсили, струсили руки, ноги сильно, потрусили, потрусили. І поїхали на іншу сторону. Опорна ножка призігнута. Сильна стопа вцепилась в підлогу. Спиночка, оп, рівна, щоб не падати за маківку догори. Руки можна по сторонам. І поїхали. Наше коліно. Величезне коло. І назад сідаємо низько, наскільки дозволяє тіло. І коліна і стопа направлені в одну сторону. Прокручування долонь можна додати, але тримаємо баланс. Ти... Тихенько, <laughs> хотіла сказати, тихенько, потихеньку опускаємося вниз, спину залишаємо рівно, погляд зачепився за, один, за одну точку, так буде легше. І ще оп, прокрутитись в стегнах. Сильно, умнічки, вниз. Ми активуємо все наше тіло, прокручуємося в стегнах, мобільність наших стегон, при цьому м'язи, ніг, сідниць, спини працюють, плечі, руки, все є. І ще догори сильно. І вниз. Видих. Останній раз. Зараз пішов. Максимальне коло стараємося. І вниз сіли низенько. Чудово. Тепер та ж сама нога поїхала. Випад назад. Так, щоб кут був дев'яносто градусів попереду і позаду. Протилежна рука від передньої ноги вперед. Розкрутили плечики. Поїхали догори, виштовхнулися, прокрутилися в плечах. І наша протилежна нога високо. Коліно або вирівнюємо нашу ногу. Видих. І вдих. І ще видих. Вдих. Спина рівна. Тримати видих. Молодці, тримати баланс. І видих. І вниз. І ще. Фух. Прекрасно. Вдих. Видих. І вдих. Спиночку витримати. Ротацію в грудному відділі. Зберегти останні два рази. І вниз. Прекрасно. Видих. Умнічки, вдих. Піднімаємося, струсли наші ноги. Опорно. Залишаємо ту ж саму. Інша призігнута.
Опорна теж призігнута. Наші руки, поїхали. Величезне коло. Ми малюємо, витягуємо нашу руку догори і паралельно починає працювати інша. І ми з вами велике-велике коло. Відчувайте, наче ми розтягуємо руки в дві сторони. Дуже сильно. Глибоко вдих. І видих, опорна нога призігнута. Вагу тіла тримаємо на ній. А тепер ми поїхали з вами ниряти вниз в той момент, коли наша рука та ж сама, що й опорна нога. Внизу ми з вами ниряємо вниз. Проводимо величезне коло нашим корпусом. Стараємося ребрами витягувати себе вниз. І ще догори. Прокрутили, така як мельничка. І ще вниз млин. Перепрошую, млин. І догори. Оп, прекрасно. І ще два рази якісно, сильно. Вдих. І молодці, видих. І ще вниз вдих. І догори. Видих. Струсили наші руки, струсили наші ноги. Піднімаємо праву руку догори, ліву вниз. Збираємо позаду. Або дістали, або тягнемось. Якщо не дістаєте, можна підкласти якусь рушничок, чи ганчірку, чи резинку, щоб дотягнутися. Підкрутили таз, ребра на стегнами, стопи під тазом, глибокий вдих. А видих, направляємо корпус вперед, але не округлюємо спину. Сіднички тягнуться назад, спина рівна, за лікоть тягнемо себе вперед. І шия довга. Три, тримати. Два. Один. Повернулись назад. І відпустили праву руку, ліво догори, права вниз. І так само. Підкрутили таз, оп. За лікоть виштовхнули себе догори, глибоко вдих. А видих, нахиляємося вперед, спиночка рівна, тримати сильні стопи направлені вперед, не округлювати спину. П'ять, чотири, три, два, повернулись, один, відпустили, струсили наші руки. Зараз правою ногою вперед крок, лівою ногою назад крок, так, щоб дві п'ятки стояли на підлозі. Позаду завели наші руки, по можливості, долоні разом підняли як можна вище і розкрили наші плечі і лікті. Нахиляємося вперед, так само, тримаючи баланс, відчуваємо яскраво передню ногу і задню поверхню. Спина обов'язково рівна. Тримаємо п'ять, дихаємо чотири, три, молодці, два, один, повернулись. І тепер на іншу сторону можна так просто перекрутитись, лук, руки залишаються. Глибокий вдих. І з видихом нахилились вперед. Спиночка рівна. Тримаємо п'ять, чотири, Три, молодці, два, один. Відпускаємо наші руки обережно, прокрутилися в центр, струсили наші кисті. Сідаємо зараз максимально вниз тазом, закручуємося тильною стороною долоні вперед, округлили спиночку, підборіддя до грудного відділу, розштовхали наші коліна. Видих. На вдих розкриваємо плечі, розкриваємо руки, сіднички трошки припіднімають нас, ми коліна розштовхуємо, спину вирівнюємо, вдих сильно. І з видихом закрутилися, сіли низько. І ще вдих, сідниці включені, розкрили плечі. І видих, закрутились чудово. І ще вдих, розштовхати сильно, спина рівна. І видих. Молодці, останній раз. Догори вдих, затриматись. Оп, спиночка рівна. І видих, закрутились. Відпускаємо наші руки назад. І зараз по черзі. Праве ліве коліно вперед. Оп, прокрутили. Обережно. Стопочку прокручуємо, кладемо на підйом, прокручуємось в стегнах. І ще вперед, назад, вперед, назад. І розкривати ще сильніше наші коліна. І вниз, останній раз, і вниз. Чудово, сідаємо, наші ноги перед собою, руки під коліна, розкручуємось, хребець за хребцем, вкладаємо себе на підлогу і обираємо зручну позицію для шавасани. Або наші ноги повністю вниз, або стопи під сідниці, коліна разом, або стопи разом, коліна розкрили, руки вздовж тіла трошки по сторонам, долоні довертаємо до стелі. Заплющуємо очі і зараз відновлюємо наш стан, як фізичний, так і ментальний. Уявляємо, як на вдих повітря проходить від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови. Невеличка пауза і на видих стікає назад тим самим шляхом, забираючи всю напругу з тіла і віддаючи підлозі. Сповільнюємо та поглиблюємо наше дихання. Відпускаємо всі думки. Якщо якась приходить, це нормально. Ми начебто вздовж річки її пускаємо. І повертаємось до дихання. Глибокий, повільний вдих. І видих. Стікає вся напруга з тіла в підлогу. Можна уявити, як важкий прес притискає тіло, і воно розтікається по підлозі. І ще повільно вдих.
І видих. Повертаємо нашу увагу до пальчиків рук, ніг. Можна ними трошки пошевелити. І обережно збираємо коліна разом, хто був в метелику. Відпускаємо ноги вниз, руки догори. І потягнулися сильно, плечі на вуха, стопи вниз, глибокий вдих. І видих, розслабилися. Перекочуємось на бік. Відштовхуємось долоні від підлоги, піднімаємось, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку. І руки через сторони догори. Глибокий вдих. Долоні до серця, видих. Дякуємо собі. І ще вдих. І видих. Дякуємо З С У. І глибокий вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю! Ми справились з нашою зарядкою. Ура! Я вас вітаю! Ви зробили величезний вклад в себе. Не думайте, що п'ятнадцять хвилин це мало. Це не мало, це багато, якщо робити це щодня регулярно. І я вас запрошую до коментарів, розповісти, як ваш стан, чи вам сподобалось, чи ні, чи було важко, чи легко, чи хот-, чи хочете ще челенджів, розповідайте. І, звичайно, цей челендж не закінчується, тому що наше життя продовжується, і безліч зарядок, які є на моєму каналі, доступні для вас. Будь ласка, робіть щодня, виконуйте, знаходьте цей дорогоцінний час для себе, тому що потім стан тіла, стан душі, ментальний, просто фантастичний. Я вас обіймаю дуже сильно-сильно. Муа! Дуже дякую всім за коментарі, лайки, дзвіночки, підписки і поширення інформації про цей канал. Нехай у вас сьогодні і завжди все виходить. Як мінімум, до наступної зарядки сонечко всередині світить яскраво. Обіймаю. Пока-пока. <laughs>